Доброго дня, дорогі друзі. Доброго здоров'я всім. От як казав, вже я вдома, вже я в Україні, приїхав додому. Мав відпочинку, відкручую зараз 66 годин відпочинку. Вийшов на свою фазенду, трохи подивитися, що як справи тут у нас. Подивитися на мої рідні гори. От. Ніби нічого не помінялося, снігу нема, дощик був, великого морозу нема, дрова мої стоять. Це ще не порізані, а це вже складені. От. Був я біля бджіл, дружина дивилася до бджіл в неділю, тої неділі. В принципі, все так, як вона сказала. Все бджілки ще мають корми, але я на всякий випадок вже взяв канді по одній пачці їм купованого купив. І пізніше десь за тижнів два я то канді підкину, бо хочу, щоб вони трошки повиїдали ті корми з рамок. Щоб не забивали мед, бо я ті рамки потім вибираю і даю їм другі рамки, другі рамочки. Ось така у нас погода. Мій виноградничок, виноград чекає, чекає весни. Тут у мене ще є, зараз вам покажу, це є тут цей діамант. Дуже маю велику надію на нього, як виноград. <clears throat> А тут отак укриті були, бачите, там стоїть мішковина і вкриті пилом плюс. От. Навіть трошки видно мішковини, вкриті пилом. Це тут у мене сорти всі. Всі сорти у мене є для столові сорти. Тут є Велес, тут є пам'ять, блін, забув як. Ну, є Несвітая. Тут ще є такий морозостійкий сорт. Теж виноградику я на такому місці сонячному поклав, і тут більш такі морозостійкі. А тут все у мене технарь. Це все технар, це все на вино. І тут то, що я буду доробляти одну буду лінію доробляти, тут ще є де мінімум 10 саджанців. Буду досаджувати якогось кращого <clears throat> винограду, який вирішив, що він кращий. І буду скорочувати. Тому що у мене тут, щоб ви розуміли, є тут у мене 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 рядів буде. 15 рядів буде по 10, по 11 саджанців.
Тільки тут. Плюс що в мене є на цьому участку, плюс що в мене є отам, де грядки, теж на тому участку, там тут є 5 і там теж десь біля 10 саджанців, плюс біля дому є теж десь біля 5-8 саджанців. Ну і ще буду досаджувати, ще є місце. Ну так, в общому, у мене біля 200 кущів буде технічного винограду, якщо так взяти, порахувати всі докупки. От. Із цих 200 кущів, щоб ви розуміли, в середньому візьмемо, що нехай буде по 10 кущів у ряді, то десь буде мінімум 10-15 різних сортів винограду. Із цих 10-15 сортів винограду технічного я залишу самі-самі стійкі, самі-самі кращі для вина, для виноробства в нашій тут теруарі. І буду продовжувати їх культивувати і вирощувати, і робити з них з часом вино. Так казав я, тяжко тут у нас тяжче набагато росте виноград. Плюс-мінус рік, так якщо, наприклад, рік, а то й два. Якщо там, наприклад, центральна Україна ближче до Одеської, туди до області південної, то там буде трошки швидше. Там буває таке, що садиш однорічний саджанець, і ти вже на другий рік він вже тобі дає сигналку і хоче давати прибуток. А тут ти садиш однорічний саджанець плюс-мінус, і ще 3 роки, щоб він дав сигналку. Ще 2-3 роки треба чекати. Тобто рік-два відстає у розвитку. Дуже тяжкі ґрунти тут, дуже тяжкий клімат для винограду. Але є сорти, кажу, є сорти, які тут у нас показують досить-досить хороші речі. От деякі з них, бачите, вже які саджанці, вони вже й умерзали і все рівно давали прибуток, давали приріст якийсь, давали урожай. І з таких сортів я буду вибирати найкращі і з них робити. Буду робити таку дегустацію з часом. Буду дивитися, яке вино з них краще виходить, з яким легше працювати, для якого не треба ніякої хімії для оприсків. І будуть складатися такі тести. Буду їх тестувати, і хто набере найбільше балів, Того я буду залишати. Того я буду залишати, це 100%. А з тими ще можу зрештою, такі, що взагалі будуть відсіюватися, то це буду їх відсіювати, викорчовувати зразу. А з такими середнячками ще попрацюю там рік-два, подивлюся, чи варто їх з ними гратися, чи не варто. Отак, дорогі друзі, ще вам покажу зараз бджілок. Так, на одне очко, як у мене бджілки. Оце, кстати, горіх. Бачите, навіть горіх. Видно його? Трошки видно. Отут. От, горішок. То, щоб ви розуміли, біля хати, біля криниці ми там було кинули пару горіхів. Вони проросли. Я цей горішок взяв сюди, пересадив, а один там лишився. Це дуже великий горіх, не знаю навіть. Я колись взяв пару горіхів, привіз і посадив, і вони в мене тут з п'яти два вийшли. І що ви собі думаєте, що з тих двох оцей підріс за рік на 5-10 сантиметрів, а той біля криниці це десь метр, метр з чимось росту. Отака ситуація. От як ґрунти, як посадка впливає на різні речі. Тож, дорогі друзі, коло вулика. Зараз тихенько покажу вам, як у нас справи. Ну, так шепотіти то не то, що, але для чого їх лишній раз. Лишній раз. Зараз я відкрию. Бачите, клубок є і він спереду. Тобто тут ще корми є. Наполовину кормів є. От. Дивитися можна. Дивитися можна, нічого тут страшного немає. Укривати сильно я не вкриваю, тим більше тепер таких морозів нема. Бо до 20-25 градусів морозу я рахую, що це є норма для бджіл. Головне, щоб не було сирості. Отож, дорогі друзі, отак виглядає бджілка. Я відкрив вам один вулик, але всі бджілки у мене виглядають так. Ще раз кажу, що вдома найкраще. Нема ніде так, як вдома. Хочеться тут бути, хочеться ходити. Але що ж, на жаль, у нас так завелося, щоб мати щось, треба їздити, треба заробляти, тим більше тепер війна, то в 100 разів більше треба їздити, заробляти. І, коротше, отакі справи. Так що вдома найкраще. Дома найкраще. Хочеться бути вдома, починається весна. Починають співати пташки. Це дуже-дуже тішить. Не тішить лише одне те, що продовжується війна у нас в Україні. Це велика проблема.
Ех, нікому не потрібна війна. Як завжди, ніколи війна не була доброю. Як би воно не було, як кажуть китайці, що найкращий бій той, який не відбувся. Але, на жаль, ми маємо, що маємо. Ну, подивимося, подивимося, що буде з того всього. Так що, дорогі друзі, такі справи. Приходить весна, дай Бог, щоб не було ще зворотніх приморозків. Хоча я не думаю, що вони будуть, тому що погана дуже зима була, навіть для Карпат. Я давно вже не бачу такої зими, дуже-дуже погано. Мало що снігу, мало що опадів. Я думаю, що березень буде і літо може навіть бути ціле в опадах. Ну, але побачимо. Ну, тож, дорогі друзі, зустрінемося знову в рейсі, бо скоро я в рейс. Отакі справи у мене вдома, порішав якісь питання, поїздив. А зараз далі заробляти якісь гроші. Так що до нових зустрічей. Переглядайте відео, підписуйтесь, пишіть запитання, побажання. І до зв'язку. Давайте.